Півтора місяці у селі Високі Байраки не їздить автобус, який возив людей в Кропивницький.
Люди їздять в больницю, як їм добратися?
Щоб поїхати в обласний центр, у справах і на роботу йдуть за три кілометри на автобуси, які проїжджають повз село, розповідає Наталія Змеул.
Я прокидаюся в п'ятій ранку і йду на, на красносільські автобуси, проходящі таким середнім темпом тридцять п'ять-сорок хвилин. Маршрут був зручнішим тим, що я живу недалеко, мені потрібно всього-навсього п'ять-сім хвилин, і я вже біля зупинки.
Зверталась до голови громади з проханням відновити маршрут, розповідає жителька села Лілія Кучма.
Я особисто отримала відповідь, що наше питання передано на розгляд в обласну адміністрацію. Мотивують, що є прохідні, але вони ж зовсім для нас незручні. Доводиться добиратися транспортом, який дуже незручний, який дуже далеко.
Говорить, після роботи добратися додому складно, автобуси, які їдуть в інші села, переповнені людьми.
сімнадцять десять Красносілля йде з Кропивницького, практично сісти в нього неможливо. Було таке, що їхав транспорт і казали, спочатку сядуть люди, які далі, а байраки як уже пустять. Але дуже часто він не бере. Я от таким темпом буду йти три кілометри, не знаю, за скільки дойду.
О дев'ятій десять ранку на автобус, щоб доїхати в Кропивницький, чекають десятеро жителів села Високі Байраки.
Потрібно добиратись кожного дня, тому що всі працюємо. Незручно тим, що нам треба приходити сюди, і тут проходящі автобуси різне время, треба підстраюватися під роботу.
Високобайрацький старостат складається з чотирьох сіл, в яких живуть вісімсот людей. До тринадцятого березня вони користувались маршрутом Кропивницький – Високі Байраки, розповідає голова громади Сергій Левченко.
Відповідно до закону про автомобільний транспорт, це є повноваження обласної військової адміністрації. Якщо подивитися на розташування самого населеного пункту відносно цієї дороги, по якій проходять прохідні маршрути, то дійсно там, що від одного кінцевого краю цього населеного пункту, як і від іншого, близько, да, дійсно трьох кілометрів.
Пояснює, можна запровадити маршрут в межах територіальної громади.
Для того, щоб такий маршрут запровадити, внутрішній, да, необхідно, щоб мешканці громади звернулися через своїх представників, тобто через своїх депутатів, на раду сільської ради, де він буде опрацьований в відповідних комісіях. І в разі, якщо депутати підтримують таке рішення, такий маршрут може бути запроваджений.
Перевізники не хочуть возити людей з села в Кропивницький, бо це збитково, говорить начальник обласного управління транспорту Володимир Дмитренко. Каже, через Високі Байраки щоденно проїжджають чотири автобусні маршрути, які роблять чотирнадцять рейсів.
У грудні двадцять другого року перевізник відмовився від виконання рейсів у зв'язку з нерентабельністю даного маршруту.
Е, Нами було проведено роботу, знайдено тимчасового перевізника, який після е, того, як виконував рейси е, два з половиною місяці, майже три місяці, також написав заяву та відмовився від виконання даного маршруту. Е, Зараз маршрут е, Кропивницький – Високі Байраки е, планується винести на конкурс. Ми проводимо роботу з пошуку перевізника.
Каже, якщо знайдуть перевізника, він зможе укласти тимчасовий договір і розпочати перевезення протягом одного-двох днів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.